Деякі поширені квіти і трави насправді отруйні і можуть завдати великої шкоди, особливо якщо потраплять всередину організму. Багно болотний. Рослина рідко вирощується в саду, незважаючи на красу суцвіть, навіть перебувати поруч з багном небезпечно для здоров'я. Його запах і виділяється при цьому ефірне масло діють на відстані. Отруєння настає при прийомі всередину будь-яких частин рослини, вдихання аромату викликає параліч органів дихання, пригнічення нервової системи, зниження тиску. При отруєнні необхідно прийняти всередину активоване вугілля. Іноді потрібно зробити штучне дихання. Рододендрон золотистий. Рослина дуже красиво кремові, рожеві і жовтуваті віночки квітів зустрічаються на берегах річок, в гірських лісах Полісся і Далекого Сходу, так як культура невибаглива і дуже красиво цвіте. Вона вирощується любителями і на присадибних ділянках. Рододендрон широко застосовується в медицині, препарати, до складу яких входить квітка, тонізують, мають бактерицидні та протизапальні властивості. Але обидва види рододендрона, і золотистий, і понтійський, є отруйними, особливо вони небезпечні для людей з проблемами нирок. Дихання при передозуванні настає задуха, падіння тиску, з'являється біль в шлунку, небезпечний навіть мед, зібраний з його квітів. Всього 2-3 ложки такого меду призводять до втрати свідомості. Деревій звичайний. Рослина широко поширена серед лугових трав, зустрічається на дачах, як бур'ян, воно є потужним лікарським засобом. З деревію роблять безліч препаратів народної медицини, він допомагає при внутрішніх кровотечах, хворобах органів дихання і алергії. Але потрібно пам'ятати, що ця культура досить отруйна, особливо небезпечний квітка для людей із захворюваннями крові, астматиків, дітей, вагітних жінок. Неправильне вживання препаратів з деревію може завдати серйозної шкоди здоров'ю. Барвінок малий. Невибаглива стелиться рослина з блакитними квіточками дуже швидко розростається і добре виглядає на клумбі під час цвітіння. Однак даний квітка містить небезпечні алкалоїди, тому не можна допустити його потрапляння всередину організму, не дозволяйте дітям зривати і жувати молоді листочки. Також будьте обережні, приймаючи препарати на основі барвінку, передозування може викликати свербіж, алергію, головний біль, задишку, падіння артеріального тиску, а в деяких випадках навіть зупинку серця. Купальниця. Красива рослина з жовтими і помаранчевими кулястими бутонами привертає до себе увагу. У природі воно зустрічається біля водойм. На дачах вирощують купальницю біля ставків, вона добре росте навіть в тіні. Культура має в складі безліч корисних речовин, використовується в медичних цілях, але застосовувати її слід обережно, так як купальниця здатна вражати нервову систему, у коренях містяться отруйні речовини, заготовлювати сировину необхідно за правилами, інакше воно може бути токсично.
Рута запашна. Рослина зустрічається на городах, його розводять як пряне і лікарський, а також як декоративне, для прикраси клумб і квітників. Росте у вигляді напівчагарника, має красиві різьблені перисті листя і зеленувато-жовті квіти. Трава рути відома у фармакології, вона має загальнозміцнюючу кровоспинну антитоксичну дію, але рута вимагає обережності при застосуванні, передозування викликає набряки органів дихання, непритомність, судоми, блювоту, слабкість, дельфініум. Квіти дельфініума прекрасні у вигляді живоплоту, високі суцвіття синіх, жовтих, білих, рожевих відтінків є справжньою окрасою саду, але потрібно пам'ятати, що красень дуже отруйний, якщо в сім'ї є діти або домашні вихованці, краще відмовитися від вирощування цієї квітки. Небезпечно навіть його нюхати, так як аромат дурманить свідомість. Мед дельфініум отруйний, а використання будь-яких частин рослини в якості самолікування небезпечно для життя. Аконіт. Ласкаво його називають синьоока, блакитний жовтець, а іноді вовчий корінь, козяча смерть. Вирощують аконіт садівники заради красивих квітів, кучеряві види служать прикрасою альтанок, веранд, ефектні в одиночних і групових посадках. Але всі частини рослини отруйні, особливо корінь. В Індії з його соку робили отруту для стріл, а в давнину за допомогою отрути аконіту приводили у виконання смертні вироки. Препарати з цієї квітки широко використовуються в медицині, але самолікуванням займатися категорично не можна. 2-4. Будь-якої частини рослини здатні вбити дорослу людину. Отруєння аконітом проявляється в палінні і болю в грудях, проносі, блювоті, порушенні зору, паралічі, молочай. Культура зустрічається практично скрізь, і садові ділянки не виняток. Молочай легко впізнати, так як на зламі стебла виділяється білий сік. Він використовується в лікувальних цілях. Через корисних властивостей і привабливого зовнішнього вигляду безліч видів молочаю вирощується в садах, городах, навіть в кімнатних умовах, незважаючи на свою користь. Сік є і вкрай небезпечним. Попадання на шкіру і слизові оболонки викликає опіки. При прийомі соку всередину неминуче розлад шлунка і навіть помутніння розуму. Простріл. Прекрасні великі квітки прострілу у вигляді дзвіночків викликають захоплення. Його часто вирощують як декоративну рослину для прикраси квітників. Цьому сприяє раннє цвітіння і невибагливість. Препарати з прострілу застосовують в медицині як снодійне, болезаспокійливий засіб, але потрібно суворе дозування, оскільки всі частини рослини містять отруту, його сік викликає опіки рук, а потрапляння всередину гарантує отруєння. Віола. Невибагливу віолу частіше називають братки. Зустрічається вона повсюдно. На газонах, клумбах, міксбордерах. Культура невибаглива, її чарівні квіточки відмінно поєднуються з іншими рослинами. Братки не тільки декоративне, але і лікарська рослина.
Це пояснюється присутністю у всіх його частинах глікозидів, сапоніну, інуліну, віоліну. З віоли роблять настої для зменшення зубного болю, від грижі, кашлю, золотухи та інших хвороб. А ось алкалоїди, наявні в складі віоли, викликають спазми, інтоксикацію і тахікардію при передозуванні. Рослина може завдати шкоди вагітним жінкам або маленьким дітям, астматикам та алергікам.